I do sincerely believe that organizations as a whole win.
Jerry Krause, the Bulls general manager, says, quote, "Organizations win titles, not players," end quote.
Have a sense of respect for the people who have laid the groundwork so that you could be a profitable organization.
Майкл Джордан так сильно ненавидів генерального менеджера Буллз Джері Краузе, що він ледь не пішов через нього з Чикаго. Саме Краузе Джордан вважає винним у розвалі Буллз в 98-му році. Але чому це так? Навіть після шести титулів? Це повна історія конфлікту між Майклом Джорданом та одним з найуспішніших генеральних менеджерів в історії спорту. Джері Краузе був справжньою легендою скаутинга. Він лише один з двох менеджерів в історії американського спорту, який мав успішну кар'єру у двох різних видах спорту – бейсболі та баскетболі. Кар'єра Краузе розпочалася в 60-му році, тоді він працював скаутом Baltimore Bullets. В 65-му та 67-му роках він знайшов відразу двох майбутніх холофеймерів з нижніх дивізіонів – Джері Слоуна та Ерла Монро. Після Балтимору він працював скаутом у Suns, 76ers, Lakers та Чикаго. В той же час Краузе був скаутом для Cleveland Indians, Oakland A's, Seattle Mariners та Chicago White Sox у бейсболі. Він завжди вважався одним з найбільш наполегливих скаутів у спорті, людина, яка проводить весь свій час, дивлячись гру в пошуках талантів. У 85-му році, після того як власник Chicago White Sox Джері Райнсдорф також придбав Chicago Bulls, він витягнув Краузе з офісу бейсбольної команди та призначив новим генеральним менеджером Bulls. Попри свій великий досвід, попереду на Джері чекало багато викликів. Молода зірка Майкл Джордан та кокаїновий цирк, як тоді називали партнерів МД в команді. Буллс міцно застрягли в дупі, завершивши 4 поспіль сезони із негативним балансом перемог та поразок. Але перше рішення, яке прийняв Краузе, стосувалося не гравців, а тренера. Джері найняв на роботу Текса Вінтера як асистента головного тренера. Краузе хотів, щоб Вінтер навчив Буллс трикутному нападу.
The first person I hired was Tex Winter.
Першим, кого я найняв команду, Текс Вінтер.
He's a brilliant man, the finest offensive mind in basketball.
У нього неймовірно світла голова. Потім Краузе підписав Джона Пекстона та обміняв команду Чарльза Оуклі. Обидва стали надзвичайно важливими фігурами для Буллс. Але з першим сезоном Краузе в Чикаго проблеми не змусили на себе довго чекати, адже Джордан зламав ногу вже в третьому матчі сезону та вилетів на декілька місяців. Не залікувавши травму до кінця, Джордан почав брати участь у баскетбольних матчах в Північній Кароліні, ризикуючи отримати повторну травму. Тож, коли Майкл повернувся на майданчик, Краузе лімітував його ігровий час, дозволивши йому грати лише по 7,5 хвилин за половину. Краузе ставив секундомір і сигналізував тренерам: Джордану треба сідати на лаву. МД був неймовірно злий і розпочав конфронтацію з GM-ом. Я єдина людина в лізі, яка могла сказати йому ні. Цьому хлопцю цілували дупу абсолютно всі, окрім батьків та мене. Моя ціль не бути його другом, а здобувати титули, сказав якось Джері Краузе.
Але втручання Краузе в ігровий час насправді не було головною проблемою. Джордану не тільки не подобалося, що каже Краузе, а й як він це каже. "Тепер ти власність Чикаго Буллс, і ми кажемо тобі, що робити", слова Джері Краузе. Більш того, Краузе з'явився на командному мітингу стосовно ігрового часу Джордана з диктофоном. Тоді Джордан відчував зраду і абсолютно втратив віру у Краузе. "Я був малим хлопцем-ентузіастом, але ця ситуація змусила мене усвідомити, що це бізнес, а не гра. Ми більше ніколи не були друзями з Джері". Після завершення того сезону настав час драфту 86-го року. Біф між Джорданом та Краузе лише загострився. GM хотів обрати на драфті Бреда Селлерса, Джордан у свою чергу підштовхував менеджмент обрати Джонні Доукінса, two-way захисника з Дюка. Джері був єдиним менеджером, який слідкував за Скотті Піппеном, гравцем з маленького університету Центрального Арканзасу. "У мене був майже оргазм, коли я вперше побачив гру Скотті", сказав Краузе.
The Seattle Supersonics select Scott Pippen of Central Arkansas.
Краузе був неймовірно розчарований, коли Сіетл забрав Піппена під п'ятим номером, але він обміняв свій восьмий пік, Олена Полінсі та майбутні піки, щоб отримати Скотті.
The Seattle club took him for us, and then we acquired him.
Технічно Сіетл взяв його для нас, щоб ми потім отримали Піппена. Також Краузе обрав Хораса Гранта, ще одного майбутнього ключового гравця франшизи. Це був один з найкращих перформансів за всю історію драфтів вінгменів клубів НБА. Можливо, Майкл був чимось незадоволений, але незабаром Краузе розізлив його по-справжньому, адже в 88-му році генмен Буллс обміняв Чарльза Оуклі в Нікс, отримавши недосвідченого центрового Біла Картрайта. Оуклі був найкращим другом Джордана та завжди захищав його на майданчику, особливо проти Bad Boys з Детройта. Картрайт не був таким жорстким, як Оуклі, не так впевнено грав на підбираннях, але він був більш якісним all-around гравцем, плеймейкером і був тим гравцем, який потрібен був Буллс. Але Майкла розчарував не тільки факт трейду, а те, як він та Оук про нього дізналися з новин на ТБ. З того моменту Джордан почав відверто цькувати Краузе перед партнерами по команді та перед медіа. Він прозвав Краузе крихіткою через його розміри. Джордан не вітався з Джері і продовжував публічно тиснути на нього. В 89-му році, після чергової поразки від Пістонс у плей-офф, Краузе звільнив Дага Колінса. Ще одне рішення, яке розлютило Джордана, адже у нього з тренером були чудові стосунки.
Now, if you're getting ready for work right now, then you're probably not Doug Collins. Chicago Bulls head coach was fired in a surprise move yesterday.
МД абсолютно законно вважав себе найкращим гравцем у світі і вважав, що менеджмент, приймаючи рішення, має з ним радитись. Тоді МД пішов до власника команди Джері Рейнсдорфа з ультиматумом: від або Краузе. Але Рейнсдорф вірив у Краузе і попросив Джордана проявити трохи терпіння. Попри відсутність досвіду на позиції головного тренера в НБА, новим керманичем Буллз було призначено Філа Джексона, який раніше тренував Албані Патронс, команду зі слабшої ліги та декілька команд з Пуерто-Рико. Команди НБА відмовлялися давати йому шанс через його хіпарський стиль життя та дивні принципи. У 87-му році, коли Джексон був на межі безробіття і збирався отримувати освіту в університеті, він зв'язався із Краузе, який був його останньою надією, і Краузе дав йому роботу асистента головного тренера в Чикаго, адже Філ хотів імплементувати трикутний напад та забрати м'яч з рук Джордана. Краузе вірив в те, що Джексон ідеально підходить для цієї роботи. Можливо, Філ ніколи не став би тренером в НБА, якщо б Краузе в нього не повірив. На початку шляху партнерство Філа та Джері працювало ідеально, особливо після того, як Буллз почали перемагати. А вже в другий сезон Джексона з Чикаго команда завершила з найкращим рекордом в лізі. Вони нарешті подолали бар'єр Детройт Пістонс і в фіналі перемогли Лейкерс, завоювавши перший титул в історії клубу. І не варто забувати, що окрім Джордана, всі гравці Чикаго були або обрані, або запрошені до команди саме Джері Краузе. Наступного року, у 92-му році, Буллз знову виграли титул, але конфронтація Майкла та Краузе продовжувалась. Після цього сезону Джордан та Піппен поїхали у складі Dream Team на Олімпіаду в Барселону. У команди була мета виграти ігри, але у Майкла та Скотті на думці було дещо інше. Вони хотіли знищити на майданчику Тоні Кукоча. Буллз задрафтували Кукоча в 90-му році, але він вирішив залишитись в Європі, де продовжував вигравати Євролігу. Краузе був в захваті від гри хорвата, і це дуже дратувало зірок Буллз через те, що Тоні був хлопчиком Джері. Вони хотіли розчинити його на паркеті, і їм це, чесно кажучи, вдалося. Граючи проти МД та Скотті Піппена, Кукоч набрав лише 4 очки та припустився 7 втрат на Олімпіаді. Після Олімпіади у 93-му році Буллз виграли свій третій титул поспіль.
Three-time NBA World Champion Chicago Bulls. Congratulations. It's a great accomplishment.
І після цього титулу Джордан оголосив про завершення кар'єри, щоб продовжити виступи у бейсбольній лізі. Кукоч приєднався до Буллз і довів, що Краузе вкотре був правий. Також Джері притягнув команду Стіва Кера, розміри якого відштовхували більшість джеймів ліги. Краузе вірив в те, що Кер найкращий шутер в НБА. У 94-му році Краузе обміняв команду ще одного ноунейма Лука Лонглі та підписав вільного агента Рона Харпера. Обидва чудово доповнили Чикаго. А Майкл Джордан повернувся в команду у 95-му році.
Superstar Michael Jordan is back in the game and He'll play with the Bulls later today.
Але через те, що команду полишив Хорас Грант, Чикаго не вистачило потужності фарбі, щоб зупинити Шака та Орландо в другому раунді плей-офф 95-го року. Краузе спробував вирішити цю проблему через трейд Деніса Родмана, поведінка якого лякала будь-яку іншу команду ліги.
The Bulls announced the acquisition of a player many people consider the most controversial basketball star in the NBA.
Але Краузе знову вгадав. Джордан, Піпен, Родман, Кукоч, Харпер, Керр та Лонглі встановили рекорд, вигравши 72 матчі регулярного чемпіонату, після чого продомінували в плей-офф, вигравши четвертий титул для Буллз. В 97-му році Чикаго знову чемпіони. Краузе завжди хотів зробити команду сильнішою, але тоді почали виникати нові проблеми, адже Краузе припустився своєї першої помилки. Стосунки Краузе з Філом Джексоном погіршилися, адже Джері розчарувався, що тренер не ставав на його сторону, коли Майкл над ним знущався. Краузе вірив у відданість і вважав, що Філ завдячує йому всім, адже саме він дав Джексону роботу. Але коли Джексон розсміявся після одного з жартів Майкла над Джері, Краузе відчув себе огидно і вирішив замінити Джексона після чемпіонату 97-го року.
This will be Phil's last year as the coach of the Bulls. At the conclusion of the year, we'll look towards the future.
Вирішив ситуацію власник команди Рейнсдорф. Краузе дав Джексону продовження контракту, але тільки на один сезон.
Bulls owner Jerry Reinsdorf has finally come to his senses, signing Phil Jackson to a one-year deal to return as coach next season.
Перед початком наступної кампанії Краузе сказав медіа, що йому не важливо, скільки матчів виграють Буллз, Філ Джексон не повернеться до команди. Також Краузе зробив свою відому ремарку: "Я вірю в те, що титули виграють організації".
I do sincerely believe that organizations as a whole win.
Цей statement просто розлютив Джордана, адже він був найкращим гравцем планети, а цей чоловік навіть ніколи не грав в баскетбол. Окрім проблем з Джорданом та Джексоном, у Краузе була й невирішена ситуація з Піппеном. У 91-му році після першого титулу Скотті підписав контракт на 19 мільйонів на 7 років, це 2,7 мільйона на рік. Буллз вигравали титул за титулом, але Піппен не був навіть у топ-100 найоплачуваніших гравців ліги.
Pippen is as underpaid as underpaid gets, only the 122nd highest paid player in the league.
Скотті був дуже розчарований, хотів суттєвого підвищення, але Краузе не хотів давати йому більше грошей. Тому Піппен вирішив бойкотувати старт нового сезону, вирішивши зробити операцію на нозі на старті сезону, а не під час літнього міжсезоння.
Pippen is now demanding a trade, and he says he will not return from the injured list until he is gone from Chicago.
Протягом сезону Майкл стояв на тому, що він завершить кар'єру, якщо Джексон полишить команду і не гратиме за будь-яку іншу команду.
As it may be, I have choices, and I will not choose to play for another coach.
Якщо б у мене був вибір, я би не хотів грати за будь-якого іншого тренера. Попри всі проблеми, Буллз все одно виграли титул 98-го року. Хайлайтом фіналу тоді стало влучання Джордана через Байрона Рассела.
Але Краузе стримав слово, Джексон пішов з Чикаго.
Phil Jackson cleaned out his office at the Chicago Bulls practice facility and made it official. After 9 years and 6 NBA titles, he is done as the Bulls coach.
Стримав своє слово і Майкл, який пішов з баскетболу вдруге. В Last Dance Джордан дуже критикує Краузе за те, що той розвалив Чикаго, відчуваючи, що Буллс могли виграти ще один титул.
We're entitled to defend what we have until we lose it.
В Last Dance не було жодної відзнаки того, що Краузе побудував чемпіонський ростер, знаходячи таланти там, де їх ніхто не міг розгледіти. У 19-му році, після свого виступу при введенні в залу слави, Джордан знову проїхався по Краузе. Джері ось там сидить, він не тут стоїть.
Jerry Krause is right there, and Jerry's not here.
Я не знаю взагалі, хто його запросив, я не запрошував.
I don't know who invited him. I didn't.
Краузе мав талант, він вмів домовлятися з людьми, працювати з медіа. Не можна заперечувати той факт, що він був одним з найкращих менеджерів в історії NBA. Не буває династій без якісного скаутінгу, без контрактів, якими гравці йдуть на зустріч своїм командам. Без Піппена, Родмана, Кукоча Джордан був би великим гравцем, але чи мав би Майкл 6 титулів чемпіона NBA? Свої думки пишіть у коментарі.